А напередодні зі своїм земляком-героєм прощалися у Мошнах, що під Черкасами. У свої 28 він керував кращою розвідувальною ротою 93-ї бригади. За півроку боїв у підрозділі Максима Преснякова не було жодної втрати. Офіцер став першим, рятуючи життя свого підлеглого. У бою під Пісками Максим намагався витягнути із підбитого БМП пораненого механіка-водія, але поряд розірвалася ворожа граната.
Односельці, бойові товариші, друзі та рідні. В останню путь Максима проводжають сотні людей. Біля церкви у центрі Мошен не проштовхнутися. У пам'ять про героя дзвонять дзвони і грає державний гімн.
Командир был настоящим командиром. За все время моей службы в войсках, в разных подразделениях, я не видел более грамотного.
На знак пошани до загиблого кіборга від церкви до кладовища люди йдуть пішки, а шлях не близький – майже 4 кілометри. Хоронять Максима з усіма військовими почестями. Цьогоріч Максим планував вступити до воєнної академії, а от його батьки мріяли, щоб син скоріше одружився і подарував їм онуків. Марія Гаврилян, ВІККА Новини.